Друзі, всім привіт! Наші вітання, як завжди, Fresh Auto з вами. Ми на зв'язочку, ми працюємо для вас, друзі. І сьогодні для вас хочу познімати відеогляд по ось такому класному автомобілі, який в нас є на майданчику, друзі. Це у нас Шкода Кодіак в комплектації Sportline. Чисто 2020 року випуску даний автомобіль у нас на 2-літровому дизельному двигуні потужністю 147 кВт на 204 кінських сили, на повному приводі, звичайно, та на автоматичній коробці передач. Отже, друзяки, знімаю для вас відео по цьому автомобілю, тому що дуже велика активність по цій автівочці. От, багато людей дзвонить, телефонує, але як зараз літо, дуже багато людей по відпустках у нас пішло, то не встигаю, як то кажуть, на ці всі машинки знімати зразу для вас відео. Так що відео будуть рано чи пізно полюбе на кожну автівочку, але треба трішки почекати або по вашому запиту буду для вас робити коротенькі відеогляди. Отже, по цій машинці я вам все пробігся, розказав. Цей автомобіль ми купували в Німеччині, Європі, на лізинговому аукціоні, як завжди. От ця машинка у нас без пошкоджень, вся ціленька, гарна. От з оригінальним пробігом, по-моєму, 162 там тисячі по пробігу. Пробіг є підтверджений у нас по офіційному дилеру по Шкоді, що ця машинка заїжджала, та все гарно та вчасно по регламенту вона обслуговувалась. Так що наразі абсолютно ніяких моментів з автомобілем немає. Ціленький, гарний, рівний автомобіль, без, ще раз кажу, без моментів. Отже, по автівочці зараз біжимо по комплектації, вам показую, що входить в цю комплектацію Sportline. От, далі замір лакофарбового покриття і сам стан по цьому автомобілю. Отже, це у нас вже йде Sportline рестайлінговий, друзі. Зараз покажу чого. 20-й рік, ще раз вам нагадую, і біжимо. Чорний колір, металік іде в машинці. Далі стоять 20-ті диски у нас спортлайнерські на гумі 235 на 45 Pirelli Scorpion, реально гума тут же як новенька в нас стоїть на даному автомобілі. От оптика максимально топова. От адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку, найкраща оптика. Далі лобове скло з камерою асистентів. Кругом ці шильдички у нас Sportline йдуть, безключовий доступ. Друзі, на всіх дверцятах йдуть, безключовий доступ іде. От задні вікна притоновані по заводу. Іде black пакет, друзі, або Shadowline пакет, хто як хоче називає. Тобто все повністю хрому немає на машинці, все повністю чорне на чорному. От електрокришечка багажника у нас іде. Ось так все працює, відкривається. Шторка йде в комплекті у нас, сіточка, електрофаркоп маємо по автомобілю. І отут повноцінне у нас, що у нас? А ні, докаточка у нас, докаточка лежить. Вже бачите, хто розбирається, у нас є сабвуфер Кентон в машинці, домкраті, ключик, тобто все повністю по комплекті, що є. От з заводу все в нас є в цього автомобіля.
В цьому автомобілі, вірніше. Ну і саме солодке це у нас по салончику. Хто знає, той знає, що таке Sportline, хто ні, той вам показує. Гляньте, всі у нас карти дверей йдуть з такими карбоновими вставочками. Ось тут вставочки з алькантари, на підлокотничках вставочки шкіряні з строчечкою. Ну, дуже гарно все дивиться. Повний електропакет, підігрів складання електродзеркал, акустика Кентон, як я вже казав, і салончик. Гляньте, як же все гарненько виглядає. Ось такі ковші стоять в Спортлайні. Сидіння, вони йдуть, ці сидіння на електриці з функцією пам'яті, з підігрівами, друзі. Комбіновані ось така ось тут шкіра, тут всередині алькантара. Як на мене, одні з найзручніших сидінь. От так, далі. Сідаємо в автівочку. От, маємо зразу в комплекті три ключа до автомобіля. Запускається кнопочкою. Ось так машинка запустилася. Зараз я, мабуть, розвернуся, щоб сонце нам не світило. От, зробимо так, типу, оп, розворотик, Sportline. Тут такі всі зразу вітання йдуть на магнітолці. До речі, магнітолка у нас Discovery Pro в цього автомобіля встановлена. Камера заднього виду зразу бачимо є. Так, зараз я ось так стану для зручності. Так, ну і що, по комплектації, що ми маємо? Значить, цифрова панелька приладів ось тут перед вами, бачите, вже рестайлінгова цифрова панелечка приладів. Рестайлінгове вже у нас кермо йде, теж, бачите, таке шкіряне з перфорацією, з такими перфорованими вставочками. Тут, бачите, пише Sportline теж. От. Далі, що ще ми маємо? Підсвіточки Ambience, які міняють кольори, ось тут також у нас є присутні. От, ну реально, кермо мені дуже подобається, класний дизайн, так приємно в руці дуже. От, далі, що ще маємо? Так, переходимо сюди, як я казав, магнітолка Discovery Pro, повністю вся на українській мові, вибачаю, заводській. От, з функцією Android Auto, Apple CarPlay, функція в цій машинці є у нас далі, є у нас навігація. От, так, навігація йде, бачите, ось так, хоп, нажали сюди, можна вивести навігацію, ось так, або сюди також можна вивести навігацію. От, з функцією навігації. Далі, що ще? Асистенти допомоги водію. Вони тут є всі максимально, які тільки можуть бути. Тобто це у нас адаптивний круїз-контроль, рух по смугах, розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, розпізнавання причепа, Side Assist у нас ідуть, типа, оп, зробимо максимум яскравий. Бачите, Side Assist, мертві зони йдуть в автомобілі. Ну, тобто всі максимально допустимі асистенти допомоги водію, вони є присутні в цьому автомобілі. Або так само можна тут клавішу нажати, так само бачите, Lane Assist, Side Assist, виїзд з міської парковки та Front Assist. Так, є, все по максималочках. Так, далі, що ще є? Кондиціювання у нас. По кондиціюванню трьохзонний клімат-контроль, AirCare, очищення повітря, функція у нас іде. От, та й, в принципі, все. Далі, далі, далі. Що ще хотів вам сказати? Пам-пам-пам.
Звук, акустика Canton, як я вже казав, бачите, еквалайзер Canton пише, вибирайте собі різні типи звучання. Камери заднього виду, в принципі, казав, мабуть, все. Ось тут у нас дублювання кліматом, підігріви сидінь включаються, старт-стоп, камера заднього виду, парктронічки у нас ідуть. От далі, ось тут оффроуд режим і спішечка, автохолд, електроручник. І саме головне, друзі, що підвісочка у нас тут вибираємо кнопочку DCC, стоїть кнопочку мод, і в нас є DCC підвісочка в даному автомобілі. Як на мене, це найкраще, що може тут бути. Вона, автівка нереально м'яка, плавна стає, треба на трасі включаєте спорт режим, вона стає жорсткою. Ну, мені вона дуже до вподоби. Так, далі. Ось тут також карбонові вставочки тут стоять. Стеля у нас чорного кольору, друзі, йде. Так, що ще у нас? Бездротова зарядочка телефона є. В принципі, попереду я все розказав, що може бути. Так, далі. Що ще? Склопакет у нас одинарний склопакет. Часом буває подвійний. Позаду так само підсвіточки Ambience, підігріви заднього дивану та керування третім кліматом. Так що, в принципі, все, що потрібно, і в цій машинці в нас є присутнє. Так, далі. Беремо прилад і міряємо лакофарбове покриття зразу для вас. Так, запускаємо і побігли. Так, капотик у нас 113, 115, 125, 124, 110, 118, 114, 106, 110, 112, 125, 145, 125 і ще раз 126 і дах у нас 115. Так що машинка вся ціла, тут без ніяких моментів, друзі. От. І що, по візуальному стані? По візуальному стані, друзі, як на мене, тут все є гарненько, так для вас пройдуся по кругу автомобіля. Ніде диски не пошкоджені, бровки не половили, ніяких вмятин, подряпин по автомобілі також немає, чи там якихось притертостей. Тобто нічого вам з кузовом автомобіля робити не потрібно, друзі. Машинка приїхала, ще раз кажу, з Німеччини, пройшла детейлінг у нас і, в принципі, все. Зразу ми закинули її в інтернет для вас. Так що, друзяки, ось такий варіантик ми маємо. Я ж кажу, кого би ще раз така машинка зацікавила, можете без проблем звертатись до нас. По салончику також все чистенько, гарно, нічого не поламане в автомобілі, не палили, нічого не порвато, не пропалено, друзі. Ну реально, машинка гарна, як на мене, типу на чистий 20-й рік у вас буде по техпаспорту. От, так що без проблем Можете приїжджати до нас, пластик не затертий, гляньте, в якому стані пластик. Так що без проблем, ще раз, що можете приїжджати до нас на майданчик, до огляду, до тест-драйву, і ви самі в цьому переконаєтесь. Друзі, і не забувайте, що в нас є послуга доставки автомобіля в ваше місто. Так само ми можемо вам привезти цей автомобіль вам під двері, вдома так само подивитись, покатайтесь, схочете перевірити на офіційному дилеру дану автівку та, в принципі, придбати для себе хороший свіжопригнаний автомобіль з Європи. Якщо в когось є якісь ще питання, будь ласка, набирайте, плюс-мінус щось розкажу, щось вам покажу, кому треба історія по дилеру чи історія покупки автомобіля з аукціону, також це все може вам надати. Так що всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.